Доброго дня! Мене звати Софія Батовська, я учениця одинадцятого класу Хотинського закладу освіти. Медична наука цікава мене ще з дитинства, тому в цьому році я вирішила дебютувати саме в секції медицина і, можливо, згодом стати частиною цієї професії. Шановне журі, хоча ми зараз бачимося лише віртуально, але я спробую передати свої емоції та коротко розповім про пережитий мною опит під назвою «Наукова робота». Нефропротекторна дія мелатоніну за умов пошкодження парацетамолом, основні елементи якої ви вже могли змогу почути під час постерного захисту. Тому хочу детальніше зупинитися на самому дослідженні та його результатах. Весь процес роботи нагадував мені зйомку фільму про супергероїв в лабораторії, які намагаються за допомогою піддослідних тварин знайти еліксир, що врятує світ. Мені здається, що майже так і вийшло. Отже, ми моделювали ниркову патологію за допомогою славнозвісного парацетамолу, або, як всі його ще називають за діючою речовиною, ацетамінофен. Бо дуже часто використовують саме цей препарат для знеболення, зняття температури чи перших симптомах інфекцій. І мало хто замислюється, що замість користі він також може призвести до токсичного ураження важливих органів, таких як печінка і нирки. І щоб вирішити питання з нефропротекцією, ми вибрали спеціального супергероя, та не геть штучної природи, а вже відомого організму гормону – мелатонін. Так як дослідження гормону шишкоподібної залози зараз на піку цікавості всіх науковців світу, ми тішилися можливими майбутніми результатами. Окремо вражаючою історією для мене стала декапітація щуриків задля отримання біологічного матеріалу для подальших лабораторних та гістологічних досліджень. Чесно, мені їх було шкода, але чого не зробиш для науки. Після кількох діб рутинної роботи ми отримали результати, які дозвольте продемонструвати в таблицях. В першій таблиці ми спостерігаємо, як мелатонін вплинув на функціональний стан нирок щурів з ацетамінофеном індукованого Г П Н. Ми можемо звернути увагу на те, що у нас дослідження виявлено двохразове зменшення показника абсолютної реабсорбції натрію на три відсотки порівняно з контролем. Також виявлено збільшення екстракції іонів калію в плазмі крові. У групі тварин, яким вводили ацетамінофен та мелатонін, відзначилось зростання діурезу в одну цілу три десятих раза порівняно з нелікованими тваринами. Також під впливом мелатоніну відзначили зменшення протеїнурії порівняно з нелікованими тваринами, а також нормалізація P H сечі. Також виявлено виразнішу компенсаторику, активація амонігенезу, завдяки чому коефіцієнт сечі залишився на рівні контролю. В другій таблиці ми можемо звернути увагу на вплив мелатоніну на стан внутрішньониркових механізмів авторегуляції, а разом з цим ми можемо розібрати статистично значущі відомості з даними групи контролю. Значне токсичне ушкодження клітин проксимальних канальців за розвитку ацетамінофену, індукованого Г П Н, підтверджено зростанням активності гамма-глутамілтрансферази в сечі у п'ятдесят сім цілих шість десятих рази, що є маркером цитолізу нефроцитів. Застосування мелатоніну достовірно зменшувало активність ферменту у три цілих чотири десятих рази порівняно з групою нелікованих тварин, підтверджуючи цитопротекторний ефект екзогенного мелатоніну.
Зараз можете спостерігати результати третьої таблиці. Встановлено, що за умов ацетамінофену індукованого пошкодження нирок на двадцять четвертій годині розвитку відзначилось інтенсифікацію процесів пероксидного окиснення, на що вказує зростання вмісту М Д А в еритроцитах крові на сімдесят цілих сім десятих відсотка, вмісту окисно модифіковані бліки у плазмі крові на вісімнадцять відсотків, що супроводжується зниженням активності ферментів антиоксидантного захисту. На останній таблиці ми можемо спостерігати зміни, які відбулися в тканині нирок щурів. Комплексна оцінка антиоксидантної активності мелатоніну за умов розвитку ацетамінофен-індукованого Г П Н проводилася за допомогою визначення його ста П, що відображає здатність препарату попереджувати зниження активності антиоксидантних ферментів та пригнічувати процеси окиснення у місці пошкодження. У тварин з ацетамінофеном індукованим Г П Н спостерігалося два рази зростання індексу оксидативного стресу в крові та зниження антиоксидантно-прооксидантного індексу в нирках у два цілих вісім десятих рази, що відображає порушення балансу між процесами пероксидного окиснення та спроможністю антиоксидантної системи. Застосування мелатоніну сприяло зростанню активності антиоксидативного захисту та попереджувало розвиток оксидативного стресу. Результати експериментальних досліджень доводять нефропротекторну активність мелатоніну при гострому медикаментозному пошкодженні нирок завдяки впливу на основні патогенічні механізми його розвитку. Одержані результати обґрунтовують доцільність проведених подальших досліджень з метою розширення спектру застосування мелатоніну та оптимізації фармакотерапії ниркової патології. На цьому все. Всім дякую, а особливо дякую нашим З С У, які героїчно відстоюють свободу та незалежність України і дають нам можливість безпечного навчання. Слава Україні! Героям слава!